Сьогодні у випуску поговоримо про арт-терапію, дізнаємося більше про те, як відбувається зцілення мистецтвом. Далі психологиня привідкриє завісу таємниці наших сновидінь, пояснить, чому ми бачимо хороші та погані сни. А наприкінці із лікаркою поговоримо про літню алергію. Розберемося, які особливості має літній поліноз та як із ним впоратися. На вас чекає багато цікавого та корисного, тож дивіться далі.
Мистецтво – це невидимий місток, що поєднує два протилежні світи – світ фантазії та реальності. І часто емоції легше проявити саме через творчість, ніж у словесній формі. Тому останнім часом великої популярності набуває метод лікування за допомогою творчості або арт-терапія. Метою арт-терапії є покращення морального стану людини. Це заняття допомагає зняти психічну напругу і стрес, а також гармонізувати внутрішній стан людини. Цікаво, а що знають про це наші вінничани? На вулицях міста я запитала, що вони знають про арт-терапію та чи хотіли би спробувати. Дивимося.
Мало знаю, що про арт-терапію, але залюбки спробувала б. Я люблю креатив, <laughs> тому тільки якщо це арт-терапія, це про малювання, про малюнки, я тільки за. Я думаю, що це заспокоює. Я люблю малювати картини по номеркам, там, де маленькі детальки потрібно розмальовувати. Тому я думаю, що це було б корисно не тільки там діткам, але й дорослим, і людям, які пережили якісь складні моменти в своєму житті.
Є різні види терапії. Якщо ми беремо арт-терапію, то це може бути музична терапія також. Мабуть, я би використовувала музичну терапію, граючи на фортепіано або слухаючи просто якусь класичну музику. Це більш ближче для мене.
Не пробувала, але, можливо, спробувала б. Чула багато. Це цікаво і це корисно.
Так, спробувала, пробую. Це цікавий метод терапії, терапія за допомогою малюнка, за допомогою малювання. Чудово працює, має гарні результати. Є різні варіанти арт-терапії, є різні напрямки і дає досить ефективні результати.
Для кожної людини є свої уподобання для терапії, для захоплення. І арт-терапія – це одне із цих варіантів. Комусь, особливо дівчаткам, жінкам, дуже це гарно підходить, а комусь навпаки – рафтинг, фізкультура, футбол, волейбол – це просто прелість, це прекрасно. Це нас спонукає до чого? До життя.
Можна подумати, що арт-терапія – це щось досить новомодне, вигадане кимось зовсім нещодавно. Частково так воно і є. Сам термін з'явився у 1930-х роках. Популяризував його британський педагог і митець Адріан Гіл. Проте користувалися таким видом терапії ще задовго до того. До прикладу, у стародавньому Китаї для боротьби з нервовими потрясіннями практикували змальовування ієрогліфів.
І вже нині дослідники виявили, що пишучи, малюючи чи ліплячи із пластиліну, людина повністю розслабляється. Частота її пульсу суттєво знижується, і це дозволяє їй бодай на короткий час опинитися в стані гармонії. Сам процес роботи вже є цілющим, тому можна сказати, що арт-терапія – це лікування мистецтвом. Як же це працює? Кому підходить арт-терапія та чи дійсно вона така ефективна? Про це сьогодні поговоримо із нашим експертом. Анастасія Онипчук, арт-терапевтка. Знає усе про зцілення мистецтвом, тож поділиться із нами. Що ж таке арт-терапія та як вона працює?
Кожний з нас творець. І тому через творчість ми можемо пізнавати внутрішні глибини своєї особистості. І саме через це використання мистецтва у терапевтичних цілях можна називати арт-терапією, тому що вона є найефективнішим способом саморозкриття та самопізнання кожного з нас. Арт-терапія працює через призму того, що нам не обов'язково бути художниками чи володіти спеціальними навичками. Все, що нам необхідно, це інструменти, намір та бажання пізнавати глибини своєї психіки. Арт-терапія працює за рахунок образного мислення, яке є фундаментом цього напрямку у психології. І саме образне мислення допомагає нам обходити раціональні блоки та соціально бажані речі. Через це ми можемо діставатись до підсвідомих глибин і пластів нашої психіки, що дозволить нам віднайти відповіді на ті запитання, які нас хвилюють у теперішній момент часу. Також арт-терапія, вона ефективна для людей різного віку, починаючи від дітей і завершуючи людьми похилого віку. І тому вона доступна майже кожному в різних станах, адже допомагає нам гармонізувати себе, збалансувати свої внутрішні відчуття, прожити емоції, які ми блокуємо та не дозволяємо собі відчувати. Також засоби творчості дозволяють нам краще пізнавати себе та відчиняти двері, які досі були зачинені. І саме через це арт-терапія рекомендована для кожного з метою покращення свого внутрішнього стану.
Які ж методи арт-терапії існують?
Оскільки у мистецтва є дуже багато засобів для художнього самовираження, арт-терапія є дуже багато напрямків, і зараз я розповім про основні з них. Найключовішим є ізотерапія, це безпосередньо малювання. Воно дозволяє нам відображати і змальовувати свій внутрішній стан за рахунок проекції, тому що будь-які малюнкові техніки носять назву проективних, адже вони базуються на принципу роботі нашої психіки. Проекція є одним з механізмів захисту нашої психіки, яка дозволяє нам відображати свій внутрішній світ у зовнішньому. І через це, через малюнок, ми можемо пізнати глибину нашого внутрішнього світу, зрозуміти, як ми зараз живемо, що відбувається всередині нас і як ми можемо прожити ті емоції і переживання, які зараз нас оточують. Ще один напрямок арт-терапії використовує метафоричні карти у своїй роботі. Вони дозволяють нам Через силу образів зрозуміти внутрішні переживання, відобразити свої емоції, також познайомитись із субособистостями, познайомитись зі своєю тіньовою стороною та пропрацювати різні емоційно насичені події для того, щоб зрозуміти причини своєї поведінки та змінити власну реакцію для того, щоб відчувати внутрішній баланс та спокій. Ще один напрямок – це глинотерапія, яка дозволяє нам через взаємодію із природнім матеріалом, глиною, певним чином проживати емоційно насичені чи кризові ситуації в нашому житті. Глинотерапію активно використовують для осіб із ПТСР, для того, щоб вони змогли краще та гнучкіше адаптуватись до нового мирного життя з метою відчуття балансу та гармонії усередині своєї особистості. Наступний напрямок арт-терапії – це піскотерапія. Її можна використовувати не лише з піском, також арт-терапевти використовують воду, мушлі, рослини, що дозволяє нам проводити певні сюжети, аналізувати ситуацію, в якій зараз наш клієнт перебуває. І таким чином людина бачить ситуацію ніби згори, вона є учасником, третьою особою, і вона може побачити різні сторони, куди можна було би піти, як вирішити певний конфлікт. Піскотерапія також дозволяє нам аналізувати батьківсько-дитячі стосунки, також покращувати сімейні стосунки або взагалі міжособистісну взаємодію, тому що під час використання піскотерапії ми можемо використовувати різні фігурки, які можуть нам відображати певних людей, з якими контактує наш клієнт, і тим самим ми можемо зрозуміти, повністю програти всю ситуацію, в якій він знаходиться, і знайти з неї ефективний вихід, який буде підходити для нашої особи. Також арт-терапія, вона використовує мистецтво драматизації у своїй основі, тому що носить назву драматерапії або психодрами, засновником якої є Якоб Морено. І в ній ми можемо використовувати маскотерапію чи лялькотерапію для того, щоб клієнт краще перепроживав усі витіснені емоції внаслідок проживання критичної ситуації у своєму житті. Ще арт-терапевти використовують у своїй роботі мову рухів. Через роботу з тілом ми можемо дослідити внутрішній стан нашої душі. І тому танцювально-рухова терапія теж є складовою частиною арт-терапевтичного процесу та роботи над собою. Ви можете побачити, що цих напрямків є дуже багато, і тому ви можете обирати той, який буде для вас найкомфортнішим.
З чим арт-терапія допоможе впоратися і з яким запитом можна приходити?
Оскільки арт-терапія має у своєму арсеналі дуже багато інструментів, вона працює з широким спектром тем. Ми можемо працювати з емоційною сферою, з проживанням своїх емоцій, які ми витісняємо, блокуємо, не даємо собі дозволу проживати, з усвідомленням своїх станів, і таким чином ми можемо отримати внутрішній баланс. Також вона може працювати і з мотиваційною сферою за рахунок колажування, за рахунок планування свого майбутнього та розставлення пріоритетів у власному житті.
Ще арт-терапія є дуже дієвою у роботі з дитячо-батьківськими відносинами, з сімейними відносинами, з міжособистісною взаємодією, тому що вона дозволяє нам пізнавати себе і таким чином ми можемо покращувати контакт з людьми, які нас оточують. Також вона ефективна при роботі з ПТСР, з адаптацією, з мовленнєвою адаптацією дітей. І ще вона дуже сильно допомагає нам саморозкриватись, віднаходити прихований потенціал власної особистості, віднаходити сили та ресурси для того, щоб прожити емоційно важкі та складні періоди у власному житті. Тому ви можете використовувати її для того, щоб отримати бажане відчуття спокою та легкості усередині.
Чи існують протипоказання? Які?
Через те, що арт-терапія є дуже доступною, вона працює з дітьми від молодшого шкільного віку, так і з людьми до похилого віку. Але в силу того, що вона може дістати певні несвідомі пласти нашої психіки, є певна категорія людей, яким не рекомендовано застосування арт-терапії, тому що вони можуть не впоратись з тими емоціями та усвідомленнями, які можуть виникнути під час роботи в цьому напрямку. Якщо ви не можете довгий час концентровано сидіти на одному місці та виконувати певний вид діяльності, вам теж не рекомендована арт-терапія, тому що вона вимагає сфокусованості на певному процесі творчої діяльності тут і тепер. Також арт-терапія не рекомендована людям з маніакальним збудженням, людям з розладами свідомості та особам, в яких є депресивні розлади з відходом в себе. Також її не рекомендують для застосування особам, в яких є латентні психотичні захворювання, людям, яким вже діагностували психотичні захворювання, і також особистостям, у яких є суїцидальні наміри. Тому що усі теми, які будуть підніматись під час роботи з арт-терапевтом, ці особистості можуть не справитись з тими усвідомленнями та інсайтами, які вони отримують, і тому арт-терапевти не працюють із даною категорією людей.
Де можна займатися арт-терапією та з чого почати?
Мистецтво лікування творчістю доступне кожному з нас. І ви вже починали знайомство з арт-терапією. Пам'ятаєте косички на полях шкільних зошитів, які ми малювали ще в школі, або ж каракулі, які ми малюємо, коли хтось дуже довго говорить, або ж оригамі, які ми робимо із серветок, коли нам офіціант дуже довго несе чек в ресторані. Все це можна назвати арт-терапевтичною роботою над собою, тому що в ній ключовим є сам процес, а не результат, тобто виріб мистецтва. І через це ви можете познайомитись з ефектом зцілення власної душі через засоби творчої діяльності на індивідуальних консультаціях в арт-терапевтів. Також ви можете відвідати групові тематичні заходи, де ви не лише зможете пропрацювати власний запит, а ще й покращити міжособистісну взаємодію за рахунок обміну свого досвіду з іншими учасниками цього процесу.
Також арт-терапія, вона доступна різним студіям, які орієнтовані на мистецтво, студії ліпки, художні студії або ж психологічні чи розвиваючі центри готові відкрити перед вами свої двері для того, щоб ви відчули на собі ефекти терапії та зцілення мистецтвом. І ще, оскільки ми живемо в еру новітніх та інформаційних технологій, на просторах інтернету ви можете знайти безліч онлайн-курсів або ж різних онлайн-зізвонів групових для пропрацювання певної теми і для знайомства із цим методом у будь-якому куточку світу. Тож обирайте те, що буде вам комфортно. Головне, щоб ви відчували довіру та безпеку при контакті з арт-терапевтом. Це є визначальною рисою, яка дозволить вам краще розкритись та пізнати себе через щирість і через силу образів.
Мистецтво постійно нас оточує. І вдень, і вночі. Справжні картини Ван Гога нам малює наш мозок, коли ми спимо. Кожному з нас хоча б раз снилися дивні та незрозумілі сни, які ми одразу після пробудження бігли розповідати друзям. Добре, коли уві сні бачиш балакучого собаку чи літаєш на килимі, проте у деяких людей сни викликають не надто позитивні емоції. Щоночі мільйони людей здригаються від кошмарів. Як же це все працює? Чому хтось бачить яскраві сни щоночі, а хтось їх не бачить взагалі? І чому нам сняться кошмари? Більше про це знає психологиня, тож поділиться найцікавішим.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Наші сни пророчі, кошмари, яскраві. Чому взагалі є люди, яким не сняться сни? Чи, можливо, вони не пам'ятають? Це досить складна і довготривала в вивченні тема, але якщо досить коротко, що таке сон? Коли ми спимо, ми відновлюємось. Якщо протягом дня, місяця, півроку, року ми довго були в стресі, наш мозок перевантажується. Тому в стані збудження він не відпочиває навіть коли ми спимо, і видає картинки, власне, ті, які плюс-мінус вже в нас були. Іншими словами, що таке кошмари? Це навантажене, довготривале перезбудження нашої психіки, і тому виникають певні негативні картинки. Ми знаємо по маленьким дітям, якщо дітки передивилися якихось жахів або агресивних мультиків, вони будуть дуже погано спати. Чому? Перезбудження нервової системи. Яскраві сни – це наш стан спокою, задоволення тощо.
А ось, як ми кажемо, пророчі сни, що це щось мені десь може й насниться, і зі мною щось станеться, а ми це прям бачимо в майбутньому, то тут теж наша працює уява і уявлення, тому що люди незрячі таких снів не бачать. Тобто ми можемо щось уявити, або кошмарне, або яскраве, або гарне, або пророче. І це все те, що вже є в мозку, а пророчі сни – це те, що ми можемо уявити у майбутньому і на що ми свою увагу потім у майбутньому будемо звертати. Так зване сегментарне мислення. Тому все, що є в нашому сновидінні, в наших снах, це робота нашого мозку. Чим більше ви відпочиваєте, чим більше ви відновлюєтесь, чим більше ви спокійніші і не перевантажені, тим спите ви краще і швидше, звичайно, відновлюєтесь. А це головна наша основна біологічна потреба. Тому гігієна сну надважлива.
Поговоримо сьогодні і про наше фізичне здоров'я. Щосезону частина людей не може насолоджуватися життям через алергію. Літо не виняток, поліноз або сезонна алергія. Які симптоми та особливості вона має саме влітку? Та як алергікам покращити свій стан? Про це поговоримо із нашою лікаркою.
Вікторія Гевко, сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні будемо говорити про таке захворювання, як поліноз або сезонна алергія. Щороку відмічається близько 3-4% людей в усьому світі, які мають це захворювання. Що це за захворювання, чому воно виникає, як його лікувати та профілактувати, сьогодні дізнаємось. Отже, сезонна алергія або поліноз – це захворювання, яке виникає при надмірній реакції організму у відповідь на потрапляння пилку рослин до організму. Який механізм дії? Коли вперше пилок потрапляє до організму, наш організм виробляє специфічні імуноглобуліни. І якщо організм вирішує, що ці специфічні імуноглобуліни є чужорідними, у відповідь на повторне потрапляння цього пилку до організму виробляються специфічні антитіла та, відповідно, з'являється алергічна реакція. Це виникає тому, що пилок є білком за своєю структурою, і тому при потраплянні до організму він впливає на білки організму нашого і, відповідно, формується алергічна реакція.
Які основні симптоми полінозу або сезонної алергії? По-перше, це найчастіше виникає сльозотеча, відчуття піску в очах, нежить, може бути задушливий кашель, може бути свербіж очей або свербіж носа, іноді навіть закладеність вух та рідко, але може бути підвищення температури тіла. В Україні виділяють три періоди активного цвітіння, коли найбільше проявляється сезонна алергія. Перший період починається з березня та триває до середини травня, і в цей період найбільш активно цвітуть дерева, такі як дуб, граб, ясен та інші. Другий період починається з травня та триває до липня, і в цей період найбільш активно цвітуть ячмінь, пшениця, овес, кукурудза та всі злакові рослини. І третій період починається з кінця липня і триває до жовтня, і в цей період найбільш активно цвітуть бур'яни. Це може бути амброзія, полин та інші. Для того, аби діагностувати в себе сезонну алергію, потрібно звернутися на консультацію до сімейного лікаря та до лікаря-терапевта, які при необхідності направлять вас на консультацію до лікаря-алерголога. Діагностика алергії відбувається за допомогою прик-тестування, це такі спеціальні шкірні проби, а також за допомогою лабораторних методів обстеження, але це все має призначати тільки лікар-алерголог. Пам'ятайте, що алергія – це виліковне захворювання, і найбільш ефективним методом лікування на даний час є антиген-специфічна імунотерапія, так звана терапія АСІТ. Недоліком її є те, що приймати препарати потрібно довго, іноді кілька років, але вони дають гарантований результат. Тому цього не потрібно боятися, а потрібно регулярно виконувати рекомендації лікаря. Що ж робити, аби вберегтися від появи полінозу або профілактувати загострення? Найперше, що потрібно пам'ятати, це дотримуватись елементарних правил гігієни. Тобто обов'язково потрібно мити руки, коли ви приходите додому з вулиці, мити очі, ніс промивати сольовим розчином. Обов'язково потрібно змінювати одяг, коли ви приходите додому з вулиці. Вікна бажано закривати вологим рушником або сіткою для того, аби зменшувати потрапляння пилу та пилку в приміщення. Обов'язково вдома кожного дня проводити вологе прибирання. Не вживати в їжу продукти, які можуть на собі мати пилок рослин. І також, коли ви купуєте продукти, обов'язково вдома їх потрібно ретельно мити. На вулиці використовувати сонцезахисні окуляри та не гуляти на вулиці у жарку та вітряну погоду, оскільки пилок є дуже дрібним та летючим, може поширюватись на великій відстані і це може провокувати розвиток алергії.
Пам'ятайте, що незважаючи на існуючий міф, що алергія – це на все життя, насправді алергія – це виліковне захворювання, якщо її вчасно діагностувати та вчасно почати лікування. І чим раніше це зробити, тим ефективнішим буде це лікування. Тому бережіть себе та будьте здоровими!
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Піклуйтеся про своє здоров'я і фізичне, і ментальне. А поради наших знавців вам у цьому допоможуть. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!